Так, всім добрий вечір. 7 листопада. Як бачимо, пізня осінь. Відповідає вона погодою. Дощів якби і немає. Вже там дня 3-4, здається. Але як бачимо, молотиться дуже складно. Адже соя сира, вимолочується досить таки не ахті. Сьогодні спробували почати, сонця не було. Прогноз погоди обіцяв нам сонце, але, на жаль, його не було. Тому зовсім трошки намолотили. І поки що чекаємо, можливо, ще хоч трошечки скине вона вологість, хоч декілька відсотків. І, можливо, вона буде молотитися. Врожайність тут і непогана. Обійшли края, там, де, так скажемо, зовсім не ахті, то, ну, не знаю, можливо, під до 2 тонн вона б набрала. Але, звичайно, досить таки пізно для сої. Тому варто, мабуть, подумати стосовно вибору сорту. Врожайний, протеїновий, але занадто пізнуватий. В наших регіонах досить складно його вихопити, адже осінь у нас з дощами. Ціле літо у нас не було ні каплі, а от на осінь через день та дві каплі, ну, коротше, молотить ніяк, тому у нас залишилася цей сорт ще в полі. Ну, сподіваюся, можливо, завтра буде трошки краща погода, нам би хоча б вітер, а як із сонцем, то взагалі все б вийшло чудово. В принципі, зріз відбувається досить і непогано, а от вимолочування складнувато. Досить складнувато. Ну нічого, будемо сподіватися на кращу погоду і, можливо, хоч якимсь небудь чином ми зможемо її зібрати. Так, ну а на сьогодні вже вечір, вже все відсиріло, тому ми завершуємо і чекаємо завтрашнього дня.